Друзі, ми зараз в Benidorm, і я вам хочу сказати, що саме ця квартира досить-досить перспективна. дві тисячі шостий рік будівництва цього будинку, він новий, тобто ціна супер. Також мені подобається її розташування, світла квартира з садом, басейном і з окремим гаражом. Обов'язково зверніть увагу на цю квартиру. Бачите, ось така частина, тобто досить гарний. Так виглядає наш будинок з висоти. І ось так така, можна сказати, пляжна зона. І подивіться, який крутий басейн. Друзі, ми вийшли з нашого будинку і тут маємо ще ось такий додатковий сад. Тобто тут басейн, сад. Я вам зараз все покажу. І так, квартира в Benidorm сто п'ятдесят три тисячі євро за п'ятдесят квадратів. Тут дві спальні і два санвузли. Подивіться, одразу дивимось, все досить таки симпатичне. Це, до речі, будинок дві тисячі шостого року. Маємо ось такий кондиціонер, тобто він досить таки новий. Маємо тут ось такий балкон з таким видом. Тут, до речі, два балкони. Навпроти санвузол. По ремонту скажу, досить таки непогано. Бачите, ще нема світла, тобто квартира досить таки непогана. По плитці це в нас кухня. Плитка хороша, теж гарнітур. Досить таки непоганий, ви самі бачите, тобто досить симпатично. Тут невеличкий господарчий блок, нові двері. У нас за цими дверима ще один балкон, як я вже говорив, що тут їх два. І тут ще одна спальня. Претензій жодних немає. Ремонт, бачите, монтовані шафи, вони нові. Тут вид з вікна на головну вулицю міста, недалеко до моря. І другий санвузол. Маємо ванну, все маємо, гарні нові двері. Тобто досить і досить таки непогана квартира.